Всім привіт, друзі! Дякую, що ви завітали на мій книжковий канал. Мене звати Alina, і сьогодні я вам розповім про сімнадцять неймовірно цікавих книжок, які вже доступні по передзамовленню, або на які ми вже знаємо, що видавництво здало тексти в друк, і зовсім скоро ми дізнаємося ціну передзамовлення і на них. Тому став вподобайку цьому відео, якщо тобі цікава ця тематика, залишайся зі мною, роби собі щось попити. У мене тут чорна кава із вершками. І давайте будемо приступати до цих неймовірно цікавих книжечок. Не забувайте, що кожному буктюберу потрібна ваша підтримка, тому поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, напишіть якийсь коментар, яка вас книжка із цих всіх зацікавила, передзамовлення на яку ви дуже сильно чекатимете, або, наприклад, після перегляду цього відео ви захотіли піти і оформити замовлення саме на неї. Мені буде дуже цікаво про це прочитати, тому я залюбки поспілкуюсь з вами про це у коментарях. А тепер давайте кавувати і говорити про книжечки. У мене тут на поготові мій книжковий щоденник, в якому списано просто чотири листка <laughs> про ці всі сімнадцять книжечок коротенько. Почнемо ми із одного з моїх найулюбленіших видавництв, це видавництво ер ем. Якість цих книжок, їхнє оформлення – це завжди все на висоті. Я дуже сильно люблю їхній шрифт, і саме тому я завжди починаю цю всю рубрику саме із цього видавництва. І зараз мене зацікавило там дві книги. Перша із них – це нова книжка Колін Гувер, яка називатиметься «Шкодуючи за тобою». Вона зараз доступна вже до передзамовлення за ціною триста шістдесят гривень. Це у нас буде історія складних взаємовідносин між матір'ю та її донькою-підліткою. Матір дуже сильно намагається контролювати її життя, тому що вона боїться, що донька може натворити таких самих помилок в юнацтві, як і вона. Тобто швидко завагітніти від якогось незрозумілого хлопця. Це може перекреслити просто всі її плани на майбутнє, всі її амбіції. Єдине, що скріплювало цих жінок, це батько їхнього сімейства, але він, на жаль, гине. І це просто робить розлом між цими двома жінками ще глибшим. Згодом ми будемо бачити, як вони проживають цю складну для них історію і як поступово в житті кожної із них з'являтиметься людина, яка буде цю сім'ю відновлювати і дарувати почуття кохання кожній. Ну, книжка, як на мене, по зав'язці доволі цікава. Мені складно читати книги про взаємовідносини підлітків та батьків, але чомусь мені здається, що Колін Гувер доволі класно зможе це все описати. Наступна історія від ер ем, яка зацікавить, я думаю, не тільки мене, а й вас, це вже книжка із жанру фентезі, яка називається «Та, що стала сонцем» від Шеллі Паркер Чан. Це у нас буде історія про двох дітей із маленького, бідного китайського селища, яким в дитинстві пророк розповів про їхнє майбутнє. Він напророчив, що хлопця чекає велич, а дівчину небуття. Але жорстока доля вирішує змінити плани на життя цих малих дітей. При нападі монгольського війська на їхнє селище вбивають брата головної героїні. В неї залишається єдиний спосіб вижити – це прикинутися братом та піти в монастир. Вона вирішує, що вона зможе змінити свою долю і зазіхнути на велич, яку було пророчено її братові. Книжка ця вже доступна по передзамовленню за шістсот Ця книжка вже доступна по передзамовленню за шістсот гривень. В принципі, із ер ем це вже все, і тепер перейдімо до видавництва Віват. Тут мене зацікавила книжка із жанру роментезі, фентезі, яка називається Light Lark від Алекс Астер. Зараз доступна ця книга вже по передзамовленню за триста шістдесят гривень. Раз на сто років на цьому острові Light Lark буде проводитися гра між правителями шести володінь. Переможець цього конкурсу отримає зняття прокляття, яке було накладено на весь народ правителя. І ось наша головна героїня бореться за те, щоб з її народу зняли прокляття, яке заставляє людей вбивати тих, кого вони кохають, та з'їдати їхні серця. Але на заваді їй стає якесь кохання. Подивимося. Мені здається, що історія має бути дуже цікавою і трішки навіть якоюсь жорстокою. Ну, мені так здається. Наступна книга, я думаю, зацікавила також багатьох, тому що це такий трилер-детектив із двома часовими лініями. Це «Готель Присмерк» від Сімони Сент-Джеймс. Ця книга вже доступна по передзамовленню за двісті дев'яносто шість гривень. Вона нам буде розповідати про дівчину із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, яка вирішує підробляти на нічних змінах у цьому готелі Присмерк для того, щоб назбирати грошей і переїхати в Нью-Йорк. А в дві тисячі сімнадцятому році інша головна героїня буде розслідувати загадкове чи то зникнення, чи то вбивство своєї тітки, яка колись працювала у цьому готелі Присмерк. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Напишіть, чи зацікавила вас ця анотація. Мені здається, що саме в детективному жанрі ось ця така фішечка з часовими лініями, вона дуже-дуже цікаво завжди вистрелює. Наступна книга – це «Випробування нареченої» від Гелен Хуанг, яка доступна зараз вже за двісті сімдесят дві гривні по передзамовленню. Матір головного героя дуже сильно переживає, що її син не хоче створювати сім'ю, одружуватись, він весь прям такий в кар'єрі і йому нічого не цікаво. І тому вона пропонує йому таку авантюру, що вона до нього підселить якусь дівчину, вона з ним проживе все літо, і от якщо він не закохається в цю дівчину, то вона все, вона від нього відстає і більше його не буде чіпати. Хлопець вже просто наскільки втомився від ось цих замашок своєї мамки, що вирішує, <laughs> все, погоджуйся, а там вже далі як буде. Есме, та сама в'єтнамська молода дівчина, яку матір головного героя хоче до нього підсадити. Вона вирішує також погодитися на цю авантюру за гроші, для того, щоб мати краще майбутнє для своєї позашлюбної маленької донечки. Не знаю, чи вистрілить ця книжка, чи буде вона крутою, але там ще було декілька речень в анотації, які мене зацікавили, але яким я не буду з вами ділитися, щоб нічого вам не спойлерити. Мене ця книга реально зацікавила, надіюсь, що вона мене не розчарує.
І від видавництва «Віват» залишилося ще дві книжки однієї авторки, яку я дуже сильно люблю по книжці «Випадкові наречені». Це такий дует авторок Крістіна Лорен. І перша із цих книжечок – це «Формула спорідненої душі». За двісті вісімдесят гривень ви можете вже оформити на неї передзамовлення. Матір-одиначка вирішує пройти Д Н К-тест, щоб знайти свою ідеальну половинку. В цьому світі є така компанія, яка цим починає займатися, вона набирає популярності, і от дівчина вже вирішує, що це прям її останній шанс на щастя. І виходить, що вона має сумісність дев'яносто дев'ять відсотків із засновником цієї компанії. Задля експерименту, для того, щоб показати, що навіть керівник може знайти через цю програму собі ідеальну пару, ідеальну дружину, вони вирішують бачитися часто, щоб це знімати на камеру і всім людям довести, що це реально. І ось так за гроші вони починають більше проводити часу разом. І я думаю, що в них щось має скластися, ну, логічно, <laughs> по анотації цієї книжки. І наступна книга, яка мене зацікавила, це «Різдвяні кружляння» від Крістіни Лорен за двісті дев'яносто гривень по передзамовленню. Головна героїня в нас тут мешкає з батьками, немає якоїсь сім'ї, вся прям така в роботі, якою вона, в принципі, не задоволена і хоче її покинути. І вона вирішує поїхати на останнє різдвяні святкування у маєток своїх батьків. Вони із-за свого скрутного становища вирішують його продати. І, в принципі, так останній раз провести в сімейному колі ці свята. Коли вона повертається додому, то вона потрапляє в аварію, в якій вона втрачає свідомість і потім просинається і розуміє, що вона в якійсь часовій петлі, їй потрібно щось змінити, щоб не померти в тій аварії. По-моєму, також прикольна анотація, але мене часто в книжках розчаровує саме ось ця фішка такої, знаєте, часової петлі, але тут подивимося, що з цього вийде. Мені дуже цікаво, як про це напише Крістіна Лорен. Наступне видавництво, по-моєму, не з'являлося ще в моїх відео із книжковими анонсами та передзамовленнями. Наскільки я пам'ятаю, це видавництво «Фабула». Я приємно вражена якістю їхніх книжок і взагалі тим, які цікаві книжечки вони почали випускати. Наприклад, це книга, яку я <laughs> вже переставила туди, це книжкові хроніки Ані Манткрамп, а також «Важкий понеділок» від Санджая Гупти. Ще в мене є книжка їхня «Моторошне сяйво». Надіюсь, що вона також мене не розчарує, тоді це буде означати, що прям у нас із цим видавництвом, по тому, що вони видають, просто ідеальний меч. І тут я дізналася з їхнього сайту, що в них будуть виходити ще дві книжечки. Ці книжки навіть не оголошено, як вона буде виглядати. І перша із них – це незавершений рукопис від Франка Тільє. Франка Тільє я ще ні разу не читала, і мені дуже цікаво буде познайомитися саме із цією книгою, тому що мене дуже зацікавила ця анотація. Внаслідок дорожньої аварії гине водій авто. В його багажнику знаходять понівечене тіло молодої дівчини, і ніхто не розуміє, як вони взагалі пов'язані, чи цей хлопець знав про те, що в нього в машині лежить тіло, не зрозуміло. Його Д Н К не було знайдено на тілі цієї дівчини. І паралельно нам показують історію жінки, яка дуже давно втратила свою доньку, вона десь пропала, можливо, її хтось викрав. І ось вона вирішує виїжджати із того острова, де вони жили зі своїм чоловіком, вона його там залишає, а сама переїжджає, щоб детальніше продовжити пошуки, куди ділася її дитина, куди ведуть якісь зацепки. І через чотири роки, після того, як вона виїхала, а її чоловік залишився жити на цьому острові, їй телефонують із лікарні, говорять, що на її чоловіка був здійснений напад, але він вижив і в нього зараз амнезія, і потрібно, щоб хтось поїхав за ним доглядати. Мені здається, що саме ось цей момент з амнезією може викрити багато секретів, щось почне там згадувати цей чоловік і розповідати своїй дружині, там, наприклад, що сталося чотири роки тому, чи щось таке. Ну, у мене є якісь такі здогадки на рахунок цього сюжету, подивимося, чи вони справдяться. І наступна книга – це така <laughs> книга, про яку говорили дуже багато на буктюбі, але вона ще українською мовою ніколи не виходила. Це «Молитва про Оуена Міні» від Джона Ірвінга. Я в Джона Ірвінга читала три книжки, і я вам не скажу, що це мій автор. Він мене наскільки дивував, огиджував. Я завжди казала, що це не мій письменник, але мені чомусь після того, як я прочитала його «Правила будинку Сидру», по-моєму, так ця книга називається. Вона, до речі, також у видавництва «Фабула» колись виходила. Я вирішила змінити думку і спробувати ще щось почитати в цього чоловіка. Ця книга нам буде розповідати про Оуена Міні, який на баскетбольному матчі в підлітковому віці випадково потрапляє м'ячем в голову матері свого найкращого друга і таким чином її прямо на місці вбиває. Він вирішує, що нічого не буває просто так, і що він посланець Бога, який нібито шле смерть якимись його е, випадковими діями іншим людям. Я не знаю, до чого це все доведе, зав'язка дуже дивна, в принципі, як у всіх книжок Джона Ірвінга, тому будемо читати, будемо знайомитися. Про цю книгу я чула найбільше схвальних відгуків, тому прям е, завищені в мене очікування, <laughs> аж ось так. Надіюсь, що зможу прочитати цю книжку в скорому часі. Наступні дві книжечки від видавництва Artbooks. І перша із них – це нова книга авторки, яка колись мене просто закохала в себе своєю книгою «Співдружність». Це «Голландський дім» від Енн Патчетт. Це в нас буде така сімейна сага про чоловіка, який підробляв продажем нерухомості. Він так назбирав дуже багато грошей і зміг для своєї невеличкої сім'ї купити маєток «Голландський дім». В цьому маєтку будуть проживати четверо людей. Це наш головний герой, батько сімейства, його нова дружина, мачуха та двоє його дітей із попереднього шлюбу. І ось ця мачуха вирішує чомусь вигнати цих двох дітей на вулицю, і ми будемо дивитися, як вони намагатимуться вижити після того, як вони завжди жили багато, знаєте, із різними прислугами, там кухарями. І ось їм доведеться тепер покладатися лише один на одного і якось вижити в цьому жорстокому світі.
Вигляд цієї книги мене, якщо чесно, трішки розчарував. Я очікувала на дуже-дуже гарний такий синьо-білий зріз в орнаментах, як, можливо, ви бачили в оригінальній книжці, але, можливо, просто видавництва не було змоги купити такий самий малюнок на зріз, або вони вирішили зробити свою книгу індивідуальною і тому зробили такий, як захотіли. Ну, як вийшло. Книга без зрізу зараз доступна по передзамовленню за триста дев'яносто дев'ять гривень. Наступна книга дуже зацікавила мене своїм оформленням. Воно таке прям готичне, із цими пташками на чорному фоні. Це «Будинок Старлінгів» від авторки Алікс Герроу. Ця книга нам буде розповідати про дівчину-сироту Опал, в якої залишився тільки маленький братик, і щоб забезпечити їм хоч якесь існування, вона горює на дуже багатьох роботах, і вона має в собі дуже величезну любов до читання, а особливо вона дуже любить книжку «Підземелля», авторка якої несподівано десь зникає дуже багато років тому і залишає по собі тільки маєток, багатий спадок для одного спадкоємця свого та дуже-дуже багато секретів. І ось коли в житті Опал виявляється така можливість підзаробити на якійсь авантюрі, яка пов'язана із цим будинком Старлінгів та єдиним мешканцем цього будинку, то вона, звичайно ж, не втрачає цю можливість. Мені здається, що ця книга буде чимось схожа на такі книжки, як «Готель Магніфік» і «Моторошне сяйво». Мені чомусь здається, що вона прям ідеально підходить під осіннє читання, така вона вся якась готична, знаєте, загадкова, секретна. Дуже хочу її прочитати, тому залюбки буду чекати, коли ця книга з'явиться в наявності. Я тут собі не записала, але, по-моєму, звичайний там якийсь фіолетовий чи чорний зріз буде коштувати чотириста гривень, а із оригінальним зрізом книжка буде коштувати шістсот гривень по передзамовленню. Наступні три книги від ка ес де. Одна вже, по-моєму, вийшла, вона називається «Жар», це четверта частина із серії Рейвен Кеннеді. У мене є друга частина «Спалах», ні, це третя частина «Спалах», і ось четверта «Жар». Я не знаю, коли я буду її читати, мене ця історія цікавить, несподівано, вона взагалі якось так вірвалася в моє життя, що в мене просто випала така можливість прочитати ці книжки, я дуже цьому рада, тому що вони мені справді подобаються і дуже мене цікавлять. І ось «Жар» я також хочу прочитати, звичайно ж, не буду вам розповідати анотацію цієї книги, тому що її можуть почути люди, які взагалі не читали і першої, і це буде дуже величезний спойлер. Наступна книга, яка мене цікавить і яку я дуже хочу купити українською мовою і нарешті пошвидше закінчити цей цикл, бо я вже, ну, я просто зморена. <laughs> Я ніяк не можу знайти англійською книжечку Imagine Me від Тагери Мафі. І ось виходить ця книжка українською мовою «Уяви мене». Тому неодмінно буду її купувати і читати однією з перших. І також виходить нова книжечка мого улюбленого автора «Людина в лабіринті» від Донато Карізі. Взагалі, вона перекладалася із італійської, з англійської, по-моєму, «Дівчина в лабіринті». У нас чомусь переклали «Людина в лабіринті». Я скажу вам із серії про Мілу Васкес, це моя найулюбленіша книга. Просто до кінця ти взагалі не розумієш, при чому тут Міла Васкес, але потім Взрив мозку. Я вам так сильно рекомендую цю книгу. Просто в наступних перших числах грудня ви маєте замовити «Людина в лабіринті», а потім далі що собі хочете. <laughs> Бо це дуже-дуже класна книжка і просто купляйте, поки ще вона є в наявності, вона дуже-дуже крута. Дуже. Останні три книжечки в мене тут залишилися. Почнемо із двох від видавництва В С Л. Це книга «Роби гроші», друга книга із циклу Террі Пратчетта про Мокер фон Гумперука. В мене є перша книга цього циклу, і зараз я вам її покажу. Ось так виглядає ця пухляшка, поштова лихоманка, вона мені дуже сильно подобається по своєму оформленню. Така вся прям синьо-жовта, <laughs> українсько-патріотична. В ній аж п'ятсот три сторінки. Це, напевно, найтовстіша книжечка автора, і саме через це я боюся її брати. Хоча кажуть, що сюжет тут дуже цікавий. Тут Мокер фон Гумперук розбирається із проблемами на пошті, а в «Роби гроші» він буде розбиратися із проблемами вже у банківській сфері Анк-Морпорка. Тому, звичайно, що я буду купувати цю книжку. Я купую в цього автора усе, що виходить в В С Л. І зараз я, до речі, читаю книжечку «Колір магії». І остання книжка від видавництва В С Л, яка мене зацікавила, це «Любовні листи на Різдво» від Сью Мурков. Звичайно, мені хочеться прочитати якусь різдвяну книжку, щоб більше наповнитися цією атмосферою, тому що, якщо чесно, незважаючи на мій такий <laughs> вже зовнішній вигляд новорічний, в мене поки що немає такого відчуття, що ось скоро рік добігає кінця і скоро буде новий дві тисячі двадцять п'ятий. Тому хочу підняти собі настрій, прочитати цю історію, яка в нас буде виглядати в такій переписці, в листах. Тут у нас головна героїня живе своєю матір'ю, в якої ніяк не складається стосунки. І ось нарешті головна героїня знаходить хлопця, який їй дуже сильно подобається, але в цей момент із її минулого повертається за допомогою листів любовних якийсь хлопець, якого вона дуже сильно кохала в молодому віці, і вони через щось розійшлися. Тому, мені здається, це буде все дуже романтично, дуже трагічно. Ми дізнаємося історію їхнього кохання, і цікаво, чи повпливає це на її стосунки із новим хлопцем, і чи вона вибере ось цього, хто пише їй листи романтичні. І остання книга в цій підбірці, яка мене зацікавила, це книга «Дівчина, яка впала в море» від Аксі О. Це видавництво «Ранок». чотириста двадцять три гривні коштує зараз ця книга по передзамовленню. Я не читала її анотацію, <laughs> не хочу нічого знати, знаю тільки, що це фентезі в азіатському мотиві і що воно дуже сильно подобається моїм подружкам, тому я хочу спробувати для себе такий вид літератури. Давно я вже нічого азіатського не читала, мені здається, що мені це має сподобатися. Ну ось, друзі, в принципі, і все. Я вам розповіла про сімнадцять книжок, які мене зацікавили. Тепер ваша черга, напишіть в коментарях, яка із цих книжечок найбільше зацікавила вас. Чи робите ви якісь передзамовлення на книжки, чи ви вже по факту, коли бачите на якихось відгуках, на фото, на відео в інстаграмі, цю книжку потім тільки вирішуєте, купувати її чи ні.
Я зазвичай не оформлюю передзамовлення, мені здається, я ні разу так не робила. Я чомусь завжди чекаю все-таки побачити вживу, як вона виглядає, а потім тільки її купую. Можливо, це не дуже раціональний крок, <laughs> не дуже це економить мої кошти, але чомусь мені так спокійніше, що мені точно потрібна і подобається ця книжка. Якщо вам подобається тематика цього відео, не забудьте про вашу вподобайку. Якщо хочете бачити більше контенту від мене, то підписуйтесь на мій спонсорський канал. Зазвичай в описі під відео я додаю посилання на спонсорство. Там, залежно від рівня підписки, ви будете отримувати доступ до одного або двох додаткових відео на місяць. Тому, якщо хочете підтримати мій канал ще й фінансово, то ви це можете зробити за допомогою спонсорства. Буду дуже вам за це вдячна. Зовсім скоро побачимося, друзі, у новому відео. Не сумуйте, па-па!